Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні сонячну п'ятницю. І дуже жара, як завжди. Жара, тепло, але, друзі, що зробити? Не поможе, бо в нас дуже багато роботи. Добре, що хлопці сьогодні є вже вдома, то вже трохи поможуть, трохи ми зробимо, трохи якісь хвости підтягнемо. Ну що, вам музика, нам робота, все як завжди. Жара, не жара. Мусимо, просто мусимо це зробити, бо, <laughs> бо хто має господарку, знає, що зима прийде, тварини хочуть їсти, і ми нам треба городи доробити. Коротше, друзі, мусимо сьогодні стати всі і гарненько попрацювати. Усе, приємного перегляду, а ми погнали до роботи.
Так, я є, сапа є, там впереді пішов чоловік з дітьми. Коротше, ми всі йдемо на той такий довгий город, де маємо фасольку. Фасольку і що, між рівцями вони прошарували вже ще скорше. Тобто, як, просепаторили. А лишилося в самому рівці. Він такий довгий, друзі. Але знаєте, що добре, що ми всі є. Зараз кожен бере по два і йдемо до гори швиденько. Бо одному то дуже довго. Йдеш, йдеш ні кінця, ні краю. Коли не подивишся, не подивишся, то так далеко, так далеко. А так взяли загалом та йдемо. Коротше, друзі, що, ми пошурували, йдемо на той город. Так, мої хлопці вже дійшли. Тільки я ззаді йду, плентаюся. Я вам скажу, що ні одної людини нема. Всі все посапали. Тільки ну ми такі господари в лапках. Що ще маємо сапання, друзі. А так вже всі все посапали. Вже всі чекають урожаю. А ми ще навіть не сапали. Ось так зараз покажу, який той довжелезний город. А ви знаєте, бо бачите, вон, до гори, до гори, до гори. Він такий вузький і довгий. Такий, якби йде в кінці трошки розширений. Такий клином йде. Тут сусіди теж мають коло нас фасолю. Там того року також садили, вони тут багато мають, двадцять сотиків, а ми шість і вісім вроді би. По документації. От який собака біжить до вас, зараз покусає. Вон, дай Боже щастя. А який собака біжить. Собака, ти чий? А ти чий? А хвостом махає. Що ти хочеш? Ось наш город. Рядочки. А, позаростало, друзі. Страшне.
Що ти сапаєш?
Ще не дуже заросло?
Моя частина.
Ні, минулого року було більше.
Видно. Два.
Так, два по два. Кожен бере по два. Чи по скільки їх тут? Два, чотири, шість, сім.
Це якраз.
Так я не хочу цей крайній. <laughs> Я хочу теж посередині.
Яка різниця?
Я не знаю.
Тебе ніхто не питав.
Ти що сюди прийшла з вона яка?
Мене?
Я не хочу там крайній, я хочу тут.
Я, я запитав.
<laughs>
Що, дитячий садик громадська чи?
Все, друзі, ми погнали. Маша балакати, погнали вперед. Фасолька є. Ще наша не цвіте. Ну, бо наша пізніше була саджена, ніж сусіди.
Непонятний фасоль. Непонятний якийсь фасоль.
Але нічого, ми її посапаємо, не піде вгору та й усе.
Що суперово? Це не фасоля.
Так, друзі, ми це зробили. Ми все-все пересапали, все-все перейшли. Але на годиннику половина десятої. <laughs> Що десь місяць є? Де місяць? Не знаю де. Коротше. Коротше, йдемо з городу, бо то вже доволі пізно. Треба цей. От, кози десь кричать там, як дурні. Кози десь репетують, репетують, де вони є. А ми вже так хотіли тут закінчити. Це дуже добре було, що було покрасовано. Бо як не було би покрасовано, то би ще били і били і били. Так здається, ніби небагато. шість і сім там вроді. Ну, так, десь тут йде сім рядочків, а догори, отак би клином йде той город. Аж догори, бачите, під горіх. А догори дванадцять робиться з тих сім. Але нічого. Ми все перецюпали. Трохи змучилися. Та що, добре змучилися, бо є що. Але, слава Богу, завтра не підемо. Всі городи зроблені. А якщо чесно почали сапати, я думаю, о ні, сьогодні ми точно це не зробимо. Це хоч би за два дня було. Але знаєте, так як моя бабця колись сказала, очам страшно, а руки все зроблять. Так само і це. Помаленьку-помаленьку все зробиться. Добре, друзі, мої хлопці вже побігли. Я їх доганяю. Усе. Всім спокійної нічки. Це коли той ролик вийде, та пізно вийде. Спокійної нічки. Завтра вам гарної всім суботи. Усього тільки доброго. Тільки миру і спокою нам, друзі. Усе. Усім па-па.